Що ми всі бачили, що відбулося в Києві, і це дуже важко психологічно дивитися на ці кадри, але ми професіонали, нам потрібно було <clears throat> виконувати свою роботу. І
Зараз в перші дні зборів багато було бігової роботи, вже якийсь об'єм виконали, як ще довго треба фізичний стан покращувати?
<clears throat> ну, я не знаю, там наші збірники повернулись, вони по кругу більше бігають, чим ми. Ми в Києві і на початку збору в Австрії ми там, можна сказати, більше на функціонал робили, а зараз тренування більш тактичного плану.
Команда зіграла перший контрольний матч. Які у тебе враження від нього?
Да, в принципі, нормальні. Ми на фоні нагрузок грали цю гру і розуміли, що буде важко функціонально, і такий суперник був досить потужний, тому нормально.
Команда вже випробувала нові м'ячі, якими будуть грати у чемпіонаті. Як тобі вони?
Та, ну, в принципі, вони і в тому році були, просто там прем'єр-ліга, дизайн, да, трошки змінився. А так, в принципі, ми звикли до них.
Ти гравець, який володіє шикарним ударом, передачею. Для тебе це важливо, саме м'яч. Якісь у тебе є в цьому плані свої вимоги, може?
Ну, звичайно, важливо, да. Ну, ніяких нарікань на ці м'ячі немає, тому да, добре крутяться, да. Так що ніяких питань. Ми думаємо і розраховуємо тільки на Лігу чемпіонів, тому ми налаштовуємося максимально там серйозно на цей матч і розуміємо, що нам буде важко, і ми до цього готові.